Шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра, 17 серпня сьогодні. От, і давайте подивимося з приводу цієї брудної бомби. Ви мені так сьогодні написали про те, що українці готують брудну бомбу. А мені так сподобався ваш коментар, що думка про те, що у українців бомба брудна, образлива і огидна. У українців бомба охайна, чиста та доглянута, як садок вишневий коло хати. Давайте подивимося, що взагалі відбувається, що це за, ну, знову ж таки, да, мабуть, ці вкиди. Ну, розуміємо, що це таке може бути, але ж давайте переглянемо. Так, ЗСУ готують вибух брудної ядерної бомби. Удари плануються по місцях зберігання відпрацьованого топлива АЕС. Відпрацьованого топлива АЕС. Це Курська та Запорізька АЕС. Відпрацьоване топливо АЕС. Я одразу згадую, друзі, з приводу загрози від води, від брудної води. Да? Ну, вода, рідина, та, як нам з вами карти показували постійно. До речі, з приводу загрози від АЕС, від нашої, да, Запорізької, то загроза не пішла. Тобто та провокація, вона все ж таки, яка була, вона загрозу, на жаль, ще не прибрала. Давайте будемо дивитися. Оця заява, вона про що? А тут ще й був допит полонених. І це вони таку інформацію дали. Панство, я нагадую про те, що у нас з вами відкритий збір на дрони для військових, які на зараз знаходяться на дуже цікавому напрямку, і їм ці дрони просто необхідні для виконання специфічних військових бойових завдань. Я дуже прошу долучитися, дронів потрібно багато, збір у нас з вами чомусь так трошки повільно йде в цей раз. От, посилання на банку буде в описі під відео. Всі звіти, всі рахунки, обов'язково все буде. Ну і фотографія, ви знаєте, я все це вам скидаю або тут на YouTube в дописах, або в телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не приєднані в телеграм, то обов'язково приєднуйтесь. Так, ну що, давайте дивимося. Оця заява з приводу брудної бомби. Це взагалі про що? Ця заява з приводу брудної бомби.
Для чого вони зробили таку заяву? Що це заява для України? Да, це не обов'язково про Україну. Зараз, панство, секундочку. Давайте інакше. Ця заява про брудну бомбу для Росії. Це заява про брудну бомбу для України. На території Росії, на території України. Ну, от розумієте, яка ситуація? Це не про, ну як, це про територію України, але більше про, можливо, тимчасово окуповані наші землі. Може, все ж таки і про ЗАЕС мова йдеться, тобто якусь хитрість вони все ж таки планують. Але ж тут бачите як? Тобто ситуація знову в той момент, коли нам потрібно буде відходити, коли нам потрібно буде собі забезпечити якусь безпеку в плані відходу, да, от тоді ми щось можемо зробити. Ця провокація, вона дійсно більше направлена на територію Ерефії, створити якусь ситуацію, гостру ситуацію на території Росії, або, як знаєте, для гостра ситуація для своїх людей, щоб показати, щоб був привід. Трійка кубків – це карта якоїсь, знаєте, загальної думки, да, щоб створити якийсь емоційний шок всередині країни. По королеві мечів якусь гостру ситуацію, яку, ну, що людей призведе до якогось, знаєте, дуже такого емоційного сплеску. Що це для України? Для України, ну да, звісно, це звинуватити туз мечів, карта вежа, да, і двійка мечів. Це звинуватити в Україну, тобто показати картинку, якою вона не є насправді, тобто сказати неправду. А що це для Росії? Знову ж таки, карта повішеного – це вийти з скрутної ситуації, мати можливість вийти з скрутної ситуації, вже щось відбулося, вже вони готуються, відбулося, неправильно говорю, вже вони щось придумали і вже вони готуються до певної провокації, їм потрібні жертви. Знову ж таки, карта повішений, вона про жертви. Тобто це як З однієї сторони, да, мова йдеться і про якусь проблему від води, да, про дуже емоційну ситуацію всередині своєї країни. Знову ж таки, поставити на чомусь крапку. Дивно так фрази йдуть, знаєте, отримати якусь стабільність після загрози, отримати якусь стабільність після великої катастрофи. Да? Тобто спочатку десятка мечів, спочатку ми там всі будемо страждати, спочатку десь прилетить буде дуже багато жертв, а потім начебто все буде нормально. Бо по четвірці жезлів це карта, коли люди щось святкують. Четвірка жезлів може показувати дійсно ще й на територію Росії, що вони хочуть це зробити там, щоб всі люди бачили. Що це за заява? Ця заява по правосуддю – це, знову ж таки, на рівні держави мати якісь важелі впливу, привернути на себе увагу. От. Але на зараз тут просто ну, дій як таких, тільки підготовку я бачу, да? Підготовка і очікування. Можливо, десь щось вони вже зробили, комусь роздали, як це сказати, завдання якісь, да? Хтось на поготові, але по повішеному королева пентаклів, тобто це не зовсім про дії. Що давайте, зараз я з цією брудною бомбою. Що вони готують? Так, не вистачало мені ще, щоб в мене карти падали. О, сонце перевернуте, а це все ж таки можуть бути якісь дійсно ядерні провокації, на жаль, тому що сонце це і про радіацію, це і про якийсь вибух, і про ЗАЕС в тому числі. Давайте дивитися, що вони готують взагалі в цілому, да? Якусь провокацію, чи готують, що вони готують. Дуже дивна, якою може бути ця провокація по смерті, це те, що може змінити хід війни, я так розумію, або обстановку на самій Росії взагалі в цілому, тому що тут такі цікаві карти падають. Карта колесниця і шестірка жезлів, тобто показати успіхи по якимось напрямках, створити, знаєте, це, блін, як же ж так правильно покажу, бо хто, кому цікаво в плані карт, якби так словами, я коли довго там декілька днів не роблю розклади, мені важко повернутися до опису картинок, які бачу, тому я, панство, перепрошую, дуже дякую вам за вашу терплячість. Зараз, секундочку, опишу. Це, знаєте, таке відчуття, коли люди не можуть, не люди, боже, які вони люди, коли агресор не зможе контролювати певні напрямки, коли не зможе контролювати ситуацію на фронті, тому що колесниця – це ще і про стратегію, да? Це коли буде провал стратегії, це коли ми опинимося в певному тупіку, ми не будемо знати, куди рухатися і що робити далі. Нам потрібна буде ця провокація по смерті для того, щоб показати перемогу у себе в країні. Отак. Щоб з цієї провокації вийти переможцем. Тобто вони це все розвернуть якимось чином в свою сторону. Ну і, звісно, звинувативши Україну в тому числі. Але створиться воно все на Росії або на тимчасово окупованих, знову ж таки, ну, карти про це. Щось вже готується, якась картинка, щось вони будуть відволікати увагу. А ну, щас, секундочку. Відволікати увагу. Ну, це момент, що, чи щось готується на території Курської АЕС? Чи щось готується на території Курської АЕС? Що це може бути для цієї АЕС? Дивіться, що стосується Курської АЕС, да, там провокація якась готується, в принципі, вже всі підготовчі дії вже зроблені, знову ж таки, по колесу фортуни вони вичікують момент. Вони вичікують момент, коли це буде правильно зробити. Для чого вони це будуть робити? Для того, щоб звинуватити Україну, щоб відволікти увагу ще від чогось. Да? Тобто, знаєте, от карта сімка кубків і Карта правосуддя – це, знаєте, як створити якусь таку картинку, як виправдовування своїх неадекватних дій. Сказати, ну це ж типу по закону, ну оце ж так правильно, тому що правосуддя – це не завжди про закон і порядок, це про певні домовленості, да, що, ну, про якісь речі, які, ну, прийнято або не прийнято робити. Ну, тобто якось так. Ну і плюс це ще дзеркальна карта, да, яка людині повертає те, на що вона заслужила, ну, тобто якісь кармічні речі. Що чекає Курську АЕС? Скористатися моментом обстрілів, тобто щось тут може бути, знаєте, щось палати, причому так, щоб і свій народ зачепило, да, от момент обстрілів, вони чекають, поки щось там таке дуже активне станеться. Якийсь активний рух буде з цього боку. Там всередині вже щось або хтось знаходиться, да, по відлюднику вже якісь дії там всередині, вони це все вже зробили, вони підготували. Якийсь вибух, ну не бачу я такого великого прям вибуху, хоча, в принципі, по тузу жезлів можна сказати, що щось таке палати там може, але знову ж таки момент іде по воді. Да, тобто якась катастрофа або руйнування чогось, що пов'язане з водою, з брудною водою, щоб наслідки були не дуже гарні, щоб ці наслідки це більше от як радіація, можливо, якісь хвороби, да, от щоб більше як по воді. Це з приводу Курської. Що стосується ЗАЕС, чи готують вони щось, якусь провокацію на території ЗАЕС? Да. І там так само йде момент. Бачите, карти майже одні ті самі. І там так само, також трійка мечів, там вже щось пішло не так, там вже щось зломано. Тобто вони намагаються контролювати, тримати в якомусь стані, я не знаю, щоб хоч якось можна було. Я навіть не знаю, як це сказати. Стосовно Запорізької, там вже трійка мечів, тобто вже там не все так, як вони хотіли. Якісь провокації вони готують. Можливо, мінування. Вісім пентаклів, мінування. І знову ж якісь резервуари з водою, щось може бути пов'язане з водою. Запорізька АЕС.
Що вони там готують? Ну, дивіться, все те саме. Змінити, мати можливість, якесь виправдання для себе, для країни, для світу в цілому. Провокація, конкретна провокація, карта смерті – це щось таке, що може змінити ситуацію. Руйнування на ЗАЕС, вода. І знову вода, вода, все пов'язано з водою, багато води. Загроза по ЗАЕС на зараз стосовно води, вона зберігається. От прям от постійно вода, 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 вода. Так що, панство, зберігаємо спокій, розуміємо, що брудна бомба, то все, що брудне, то виключно про росіянців. О, то виключно про росіянців. Тому, панство, готують. Я ще, знаєте, хочу спитати, от з приводу тої Курської АЕС, чи можуть постраждати наші військові від дій росіянців, від провокацій росіянців на Курській АЕС, чи можуть постраждати? Да. Ну, чи наші знають, да, звісно, знають, готуються, але ж, друзі, молимося, донатимо, тому що ви ж розумієте, те, що не може на зараз виконувати людина, ті завдання виконують дрони. За допомогою дронів це стає можливим. Тому донатимо, збираємо, купуємо, відправляємо хлопців і наближаємо нашу перемогу з вами разом. Я дуже вам дякую за ваші підписки, дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.